Друзі, в етері Софія. І так, в чому зараз твоя сила? Твоя, моя, наша. Суд. Кармічні пропрацювання. В чому сила? Ну, дивіться. По-перше, тут треба прокачати свою слабкість, свою нерішучість, навчитися рівно сприймати програші, тому що тут можуть бути якісь програші. Можливо, буде застій. Так само не треба розхитуватися, да, все пропало, нічого не пропало. Застій дається задля того, щоб ми подумали, як нам краще вийти з якоїсь ситуації, наприклад. Да? А ще дивіться, тут, можливо, будете відкладати якісь важливі рішення. Знову таки, да? Нам треба бути рішучими, тоді ми зможемо ці кармічні події гарно пройти і більше вони не будуть повертатися. Ну, для когось це буде зустріч з людьми, з котрими ви б не хотіли зустрічатися, або з людиною. Це так само кармічні.